Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сімдесят чотири. Її створив німецький та британський шаховий композитор Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В чорних є тура, але чорні її не зможуть активізувати. Тому на перемогу грають білі. Щоб виграти, білі мають правильно розставити свої фігури – короля і коня. В білих є багато способів це зробити. Наприклад, король е сім. Чорні самі не хочуть грати король бе вісім. Так чорні швидше програють, тому хід тура бе вісім. Кінь же п'ять. В чорних немає ідеї грати тура бе сім, тут немає пату. Це Б, король бе вісім, король де сім, білі швидко виграють. Це п'ять, побили на проході і далі це сім мат. Повертаємось до головного варіанту. Чорні очікують, грають тура а вісім. Тура буде грати по двох полях, а вісім, бе вісім. Білі в цей час роблять маневри. Кінь еф сім, тура бе вісім і король еф вісім. Білі роблять трикутник, щоб передати чергу ходу. Це важливо. Тура а вісім, король е вісім. Ось білі зробили трикутник королем. Тура бе вісім. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід кінь аш шість. Кінь йде на важливе поле еф п'ять. Тура а вісім, кінь еф п'ять. Це ключове поле. Кінь контролює поле е сім і де шість. Тепер чорні не можуть грати тура бе вісім, буде хід кінь е сім мат. Тому чорні змушені грати королем, король бе вісім. Але коли король стоїть не на це вісім, тоді є хід кінь де шість. Чорних цугцванг, чорні програли. Чорні змушені побити коня, і далі або король де вісім, або король де сім. І білі виграють. де п'ять і це сім мат. Гарний мат пішаком. В чорних на туру більше. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають правильно розставити свої фігури. Король на е вісім, кінь на еф п'ять. З еф п'ять кінь буде контролювати важливі поля. І щоб ще черга ходу була чорних. Як це досягається? Король е сім, тура бе вісім, кінь же п'ять. Чорні очікують, грають турою, білі роблять маневр конем і королем. Білі роблять трикутник, щоб передати чергу ходу. Переводять коня на еф п'ять. Чорні змушені грати король бе вісім і хід кінь де шість. Жертва коня, чорні мають побити, але у білих з'являється прохідний пішак. Ну і далі мат пішаком. І все, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.